Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 27 травня. І розглянемо з вами деякі питання. Так, ну от буду по порядку йти, як записувала. Місто Білопілля, Сумська область. Яка доля? Покажіть, пожалуйста, нам. Білопілля, Сумська область. Яка доля? Так, рішення проблеми. Так, там что-то там ще укрытие, прилеты, неудача, потеря, мрачные мысли. Там болезненно. Болезненно. Ще опасно. Критичний момент, критична ситуація. Печаль, депресія. Там опасно. Сумська область. Але йдуть зміни. Карта сили, перша карта рішення проблеми. Решение проблемы решают. Страхи, укрытие. Ну, нерушимость и хорошие перемены. Но это в подальшому, пізніше. Пізніше. Сейчас пока критична ситуація. Долгие проблемы. Ну, там обережно. Прильоти, удари. Зміни будуть, але пізніше. Чи буде окупація? Місто Білопілля, Сумська область. Чи буде окупація росіянами? Ні, я не бачу. Ні-ні, це пусто. Пустые разговоры. Окупації не бачу. Так, Запоріжжя. Запорізька область. Яка доля? Що чекає? Запорізька область.
Отам окуповані території. Що чекає? Яка доля? Решение проблемы. Солнышко, удача. Ясное видение. Ну, ще сложненько, тупое упрямство. Освобождение, Запорізька область. Вот. Рішення проблеми, солнышко, ясное видение, удача и освобождение. Метлой на выход. Ну, это по умеренности говорят. Пізнішенько, по умеренности, спокойно. Я же говорю, спешить никуда, да? Положительное развитие, прогресс. Освобождение, Запорізька область. ЗАЕС. Яка доля ЗАЕС? Запорізька АЕС. Яка доля? Покажіть, пожалуйста. Так, <clears throat> важне рішення. Сейчас пока критично. Страхи. С таким азартом. Подвешено пока. Нужен отдых, восстановление энергии. Подвешена пока ситуация, подвешена. Врагу разочарование. Вот сильный враг, разочарование и гнев. Так, карта радости, закінчення, завершення. Завершення, покровительство, помощь, карта радости. Угу. Обнуление вот этим врагам, защита и перемены. И перемены. Перейде в Україну додому. Чи буде обмін полоненими в червні? Чи буде обмін полоненими? Да, хорошее предзнаменование. Ну, трошки длительно. Сейчас недоверие и длительно. Не, положительное развитие, хорошее предзнаменование и возвращение. Хлопці, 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 карта радости, встречи. Так, буде. Буде, без сомнения. Чи є загроза в Україні витоку радіації? Защита надежна. Помощь, защита надежна. Хорошие новости. Не, я не бачу. Не, это обман. Не-не-не. Завершение. И хорошие новости. Бесполезная суета. Не показують витоку радіації. А это отруєння води в Україні.
Може бути. Чи є, чи буде. Отруєння води росіянами. Ні, пусто. Пусто. Ну, враг то за спиной. Воно змія. Карта сили, перемоги, нерушима. Спекуляция. Вседозволенность, спекуляция. Стабильность. Да не, не должно. Несоблюдение данного слова. <clears throat> Разногласия. Не. Не, не показують. А повітря? Отруєння повітря є? Є і буде? Чи буде? Отруєння повітря? От повітря щось є, але, говорять, несерйозно. Ребячливость и неудача. Повітря щось є. Сильный враг, гнев. Все равно идет Да, тут что-то есть. Все равно йде помощь высших сил. Да, якась бедственна от повітря, да, бедственна ситуація. І нестабільність. Щось, да, але все равно йде выздоровление, переход в другое состояние, завершення этого всего. Выздоровление и хорошие перемены, і перша карта радості. Так що в повітрі щось є. Щось травять. Так, просила дуже жіночка подивитися Лісовенко Геннадій, 8.09.79 року народження, зник безвісти. Де він, що з ним, покажіть, пожалуйста. Геннадій, 8.09.79 року народження. Де він, що з ним, чи живий? Неприятная неожиданность. Так, защита, защита. Серьезное вмешательство, терпение сверх меры. Хитрость, обман. Чи він живий? Горе. Горе, страхи. Неприятная ситуация, ненадежно. Що ні? Лиса. Карта горя. На три карти покажіть мені, живий він? Да чи ні? Геннадій, 8.09.79 року народження. Чи повернеться він додому живий, здоровий? Покажіть, пожалуйста.
Потребность в помощи. Решение. Пока хаос, хаос. Тяжело, тяжелая ситуация. Решение проблемы йде и колесница. Длительная бедственная ситуация. Чи повернеться він додому, живий, здоровий? Він в плену, під контролем. Лисиця. Додому, колесниця додому. Він живий. Але дуже тяжело. Карта силы, победы, додому. Додому, колесница. Решение проблемы, помощь. Ой. Положительный результат пізніше, пізніше, пізніше. Ну, я не знаю. Ой, як я не люблю от это дивитися. Это иллюзии, говорят, потеря и разрушение. Потеря и башня. Я не можу сказати, що він живий. Ні. Фух. Сумщина, Шостка. Яка доля? Болезненно. Лізуть настойчиво, долгие проблемы. Тяжелое положение. Усталость, истощение. Большие удары, прилеты. Избегать надо укрытия. Неприятно. Ох ты, там тяжело як. Решение проблемы буде і удача буде, але пізніше. Сейчас пока тяжело. Загроза, спекуляція, лізуть, враг лізе. Чи буде завершення, ось йде завершення, рішення проблеми і удача. Ну, пізнішенько. Окупація буде? Шостка. Серйозне вмешательство лізуть. Подвешено пока лізуть. Не, карта перемоги і восхождение. Не, окупації ні. Але тяжело там. Тяжело, болезненно. Загроза є. Так. Одеса. Одеса. Що чекає Одесу? Яка доля подальша? Одеса. Покажіть, пожалуйста, Одеса.
Так, важный выбор, важное решение. Хитрости и обмана много. Колесо фортуны. Перемены хорошие. Гибкость мысли, это уже чувствуется, тоже подвешено пока. И ще критичний момент, и разлад идет. И так, помощь, покровительство. Ще нестабільність і подвешена Одеса, але рішення проблеми, и это вже чувствуется. И колесо фортуны, хорошие перемены, и покровительство, и помощь. Так, и положительное развитие, прогресс, перемены хорошие. Одесса. Пока ще там обережно, нестабильность. Подвешена. Так, ТРАМП розлютився на Путіна, да? <clears throat> За эти удари по Україні. Мирний договір вже в дорозі, назвав Путіна божевільним. Це правда? Він не передумав, бо в нього ж там 7 п'ятниць на неділю. Що він там прийме міри жорсткі? Трамп, наконец-то. По умеренности все равно. Да, важне рішення, важный выбор. Угу. По завершенню оправданное подозрение. Да, конфликт прям. Угу. Ну, вроде говорят, можно доверять. Але тоже псих-одиночка. Господи, прости, що скажеш. Терпение вже сверх меры в нього. Все, гнев, сильный гнев. Завершення и карта мира. И переход в другое состояние. Ну да, решают, решают. Важный выбор, важное решение. Але все равно ось перша карта по умеренности это. По умеренности. Не так, что вот хоп и все. А это все разрыв. Разрыв і завершення. Ну да. Щось уже він там розізлився. Так, США, Німеччина, Британія, Франція зняли обмеження на далекобійне озброєння, да, бити вглуб Росії. Це правда? Тож якби не запрещали. Зняли обмеження. Будуть наші гатить по Росії? Да. Потери большие будут, удары большие, месть. Месть. По-новому. Да. Перемены по-новому. Болезненно. Критичний момент, критична ситуація. Так, будуть. Сила, бесстрашие.
Отаке питання задали мені. Волонтери, щоб проїхати з гуманітарною допомогою через Миколаїв, треба було платити данину. Це правда? Таке не чула. Чи це правда? Що платити волонтерам прийшлось? Ні, это обман и иллюзии. Это неправда. Не. Обман опять. М-м. Нет. Не-не-не-не. Не, отрицательный ответ. Это неправда. Так, ну таке питання мені задали. Хто переможе на виборах у Польщі? Ну, давайте подивимось. Рафал, як його? Тшасковський. Переможе Рафал Тшасковський. Переможе на виборах в Польщі президенти. Рафал Тшасковський. Чи переможе на виборах президенти? Ні. Нет. Коса с косы. А что вот этот? А что их там двое осталось, да? Кароль Навроцький. Кароль Навроцький переможе на виборах в президенти в Польщі. Чрезмерный энтузиазм. Король, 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 король. Так, договор. Договор. Трудное сражение. Сила, перемога. Сила, перемога. Сейчас еще раз по три карты кину. Чи по пять. Сейчас. Навроцкий вроде так, да? Так, Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький. Рафал переможе на виборах президенти в Польщі. Три, по п'ять карт кину. Рафал. Кароль Навроцький. Переможе? Два, три, п'ять. Так, Рафал. Ну, так, непогана карта, ось дві, але тут ні. А этот? Что-то в них прямо они вместе как идут. Ну, скорее всего, Кароль.
Кароль Навроцький. Чи буде президентом Польщі? Кароль. Да. Склоняюся більше. Кароль Навроцький. Там подивимося. Ну, ще на цього зараз Рафал Тшасковський. Чи буде президентом Польщі? Покажіть, пожалуйста. Ні. Так що я говорю Кароль Навроцький, а там подивимося. Так, що ми ще подивимося? Я зараз уже сьогодні нам опять їхати в Рим. Зуби, зуби. Так що, щоб я не забула, хто там по особистим этим розкладам. Ви пишіть, а я ввечері приїдемо, я все запишу і та, якщо я не буду відповідати, то знайте, що ми уїхали. Так, що ми ще подивимося? Що ми ще подивимося? Дніпро, місто Дніпро. Наступ на місто Дніпро буде? Місто Дніпро, удар може бути, прильот. Карта перша конфлікта. Наступу ні. Трусость, неуверенность и разрыв. И неудача ні. Наступу ні. Прильоти можуть бути. <clears throat> Та ошибки ні. <clears throat> Наступу на Дніпро ні. <clears throat> Господи. <clears throat> Наступ на Сумщину буде в ближайшем будущем? Россиян на Сумщину. <clears throat> Сумщина, там крыс багато. Своїх шпіонів. Шпіонаж. Наступу на Сумщину. Питаються, але нічого не вийде. Критичний момент ні. Питаються десь там окраїни. <clears throat> Ні, печаль, депресія і напрасні труди. Ні. Нічого не вийде. Окупації Сумщини не буде.
Если даже там по окраїнам где-то вони заходять, пытаются, все равно наші їх виганять, розіб'ють. <clears throat> Та що такое? <clears throat> Так, ну ладно, хватить на сьогодні. Подивилися ми такі питаннячка. Дякую вам за питання, за увагу, за перегляди, за коментарі. Дуже вам дякую. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. До побачення.